Інструкція до інверторів, які я собі замовляв і про які я говорив на своєму каналі, йде в комплекті англійською мовою. Не для усіх це зручно, в принципі, можна і перекласти самому, можна в Ютубі шукати, розбиратися, як налаштовувати. Я вирішив зробити дуже коротке відео, де покажу, як робляться налаштування, а також поділитися частково перекладеною інструкцією. Отже, затискаємо кнопку Enter, поки не війде в налаштування. Тепер кнопками вверх-вниз можемо ходити по налаштуванню. Щоб вибрати налаштування, натискаємо Enter. Тепер можемо міняти значення цього налаштування кнопками вверх-вниз. Натискаємо Enter, щоб зберегти. Тепер можемо перейти до іншого налаштування або ж кнопкою Escape вийти з режиму налаштувань. Я там трохи перекладав інструкцію татові, те, що переклав, лишу під відео. В PDF файлі українською частково перекладена лише секція з налаштуваннями. Інші секції інструкції не перекладені, але краще, ніж нічого.